Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою, з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео про токсичність. І я хочу подякувати своїй підписниці за вдале запитання про токсичність. І вона навіть задала таке запитання, по-моєму, там звучало, чи є межі токсичності. От кажу відразу, що меж токсичності немає. І ніби тема заїжджена, ніби всі часто вживають то слово, а дійсно, коли ти починаєш з людиною спілкуватися, і мова, власне, йде про токсичне спілкування, яке в неї було, яке людина пережила, вона рідко коли може зрозуміти, що саме було токсично, що саме її збентежило, що саме їй не подобається. І рідко коли людина може описати щось конкретне, ну, може один-два факти, от неприємно і все, ну якась вона токсична та людина. От мені це. А саме гірше, коли після спілкування з токсичною людиною ви ще й себе звинувачуєте в тому, що треба було якось гідно відповісти, а можна було так, і починається румінація, і починає людина себе картати за те, що вона влучно не відповіла. Ну, до рівня токсу професійного ви можете точно не дорости, і вам цього, в принципі, і не потрібно. А до вашого рівня він навряд чи буде прагнути на ваше місце стати. Значить, перейдемо ближче до самої токсичності. Що таке токсичне спілкування? І також, якщо ви сам є токс, як це в собі розпізнати? І що можна зробити при конкретних випадках токсичного спілкування? Звісно, все охопити я не зможу в одному відео, але дещо все-таки основне я озвучу. Значить, токсичне спілкування – це отруйне спілкування, тому що токсичність – це є про отруєння, про те, що ваше спілкування отруєне чимось негативним. Знаєте, як в тому анекдоті, ложечки знайшлися, але осад залишився. Отак і про токсичне спілкування. Якщо вже згадати анекдоти, то розповім історію, коли я підслухала розмову в старшої групи дітей, і дитина дитині каже: хоч розкажу анекдот про горшок. Той каже: ну давай, розкажи. А той хлопчик каже: ну от стоїть горшок в куточку і плаче. Його запитують: чого ти плачеш? Він каже: а що б ти робив, якби тобі в душу нагадили? От, можливо, дитяче дуже, але Дуже влучно описує, тому що цей феномен токсичного спілкування, тому що люди іноді так кажуть: я себе почуваю як вичавлений лимон, я втратив точку опору. У мене таке враження, ніби на мене вилили мішок з лайном. Я почуваюся ніби опльованим. Тобто людина описує свої почуття. Наступне. Значить, токсичне спілкування – це коли вам задають забагато запитань. Іноді ці запитання носять некоректний характер, іноді це дуже особисті запитання. Ну, скажімо, це може виглядати як? Наприклад, ви дали відповідь на конкретне запитання, а вам ще 150 мільйонів раз задають якесь запитання, яке не стосується теми, або ще розкажи, а що ти ще не розказав про те, а ще, а я вже не знаю, що відповідати. Знаєте, тут згадується фільм з Томом Хенксом, коли він з дитини перетворився в дорослого чоловіка, і він опинився в компанії, яка виробляє іграшки. І він там досяг певних результатів, але мислення в нього залишилося дитячим. І коли на нараді доросла людина, ну, ніби все розповіла, а він там вислухав і каже, а я не доганяю. І цей дорослий його опонент, він думає, ну, знущається спеціально, якби ми маємо <laughs> справу з психологічним насильством, він наді мною знущається. І так і колезі сказав, каже, уявляєте, а він з таким дурнуватим виглядом мене і запитує, а я не розумію. Ну що тут можна не зрозуміти, як я відверто розкрив тему і розкрив так, як це має бути, щоб всім було зрозуміло. От тут мова йде, коли от людина зумисно каже, а я от не розумію, розкажи ще, і ви вже не знаєте, що ще можна додати, або додає вам якісь недоречні запитання. Значить, токсичне спілкування – це коли мова йде про запитання, але некоректного характеру. От навожу приклад з життя. Літня жінка, якій 65 років, запитує в 25-річної сусідки, скільки ти зробила абортів. І та Нічого кращого не знайшла, як дати правдиву відповідь на це запитання. Наступний день вся вулиця знала, скільки вона їх зробила, і всі її носили в зубах. В таких випадках потрібно казати, ви задаєте некоректні питання. Росіяни на такий випадок мають дуже влучну приказку, що не суйте нос в чужой вопрос. Багато будете знати, скоро зістарієтесь, любопитній Варварі на базарі носа відірвали і так далі, і тому подібне. Ви повинні чітко сказати, що запитання некоректне і недоречне, і ви на цю тему не збираєтесь розмовляти і взагалі обговорювати такі речі зі сторонніми людьми. Значить, наступне, або можна просто проігнорити, повертаєтеся <laughs> на 180 градусів і втікаєте, втрачаючи тапочки, тому що, ну, це є токсичне спілкування, простіше розвернутися, піти, ніж комусь щось доказувати. Значить, всі випадки психологічного насильства, психологічної агресії також належать до токсичного спілкування. Я їх озвучувала в попередніх своїх відео. Наступне. Якщо вас ще про запитання, наприклад, згадую фільм «Інтерни», серіал, коли прийшов колега на роботу, а його запитують, а ти воду вимкнув? І він там і хворого мало не втратив через те, що біг там дивитися, чи вода вимкнена, а вода таки вимкнена, він приїздить на роботу, а на роботі той же колега його запитує, а праску ти вимкнув? І той стоїть, думає, вимкнув чи не вимкнув. Тому, тобто запитання, які збивають вас з пантелику, які вибивають землю вас з-під ніг, які викликають у вас почуття невпевненості, які безпорадності, відчуття тривоги, які, можливо, є і недоречні. Значить, попередження такого нездорового характеру. Йде мама з новонародженим немовлям гуляти в парк, а їй свекруха каже, ти ж дивися, бо 20 років назад нас тут збило жінку з коляскою. Замість того, щоб побажати приємної прогулянки. Ну, в таких випадках ти ж дивись, бо в нас там всі, хто їздив на море, померли від раку. Всі в нашому селі, хто їздив на море, померли від раку.
Розумій, як хочеш. В таких <laughs> випадках, ну, можна посміятися, якщо у вас достатньо почуття гумору, а сказати дякую, що попередили. А можна, якщо ви не в гуморі, так запитати, до чого це ви тут говорите, що ви маєте на увазі, що я помру від раку, як я поїду на море. Значить, будь-який злив негативу в приватному спілкуванні, там прийшло до вас хтось в гості і починає зливати негатив, а ви не готові це вислуховувати. Це історія про токсичне спілкування. І ви говорите це людині, озвучуєте, а вона це ігнорить. І ще й при тому намагається вас зробити винним, і ще й обзиває вас егоїстом, що ви її не хочете вислухати, і так далі, тому подібне. Наприклад, будь-який випадок, коли, ну, навожу вже так конкретно, ти знаєш, в мене брата кум сват якийсь там, а в нього знайомий, і він хворий на рак. І починає вам описувати весь онкологічний процес, хоча ви не лікар, і той ваш знайомий не лікар, і взагалі ні ви, ні той, хто розповідає, ту людину, яка захворіла на онкологію, не знаєте. Але описує детально страждання, як то не є, і як не можуть врятувати, і так далі, тому подібне. Оце от токсичне спілкування. Розмова на теми, які вас не цікавлять, і ви людині говорите, я не готовий зараз розмовляти на цю тему, а людина це ігнорить і продовжує, вона вас просто не чує. В таких випадках потрібно завершувати розмову. Значить, перегляд інформації негативного змісту, яку вас заставляють переглянути, там якісь там фільми, ну то ж класний бойовик, чого ти не дивишся? Ну мені не цікаво, я не хочу дивитися, як там виривають якісь там серця чи голкою зашивають наживо рани без анестезії. Мені ваш Рембо не цікавий. От, але ну ти як не цікаво, ти дивися, дивися, як то це, або якийсь фільм жахів, ну як можна такі жахи не подивитися, то ж така приємність. Тобто це також про токсичність. І коли саме цікаве, що ну, у всіх бувають негативні моменти, так, у всіх бувають неприємні дні, і ну, ніхто від цього не застрахований. І коли до тебе приходить людина, чи родич, чи знайомий з якоюсь проблемою, і озвучує її, і Власне, якщо це не є токсичне спілкування, то людина має конструктивну критику до себе, до тої людини, яка викликала в неї ці негативні емоції, і людина починає аналізувати і думати, що робити далі, щоб такого не траплялося. Тобто вона аналізує, вона робить якісь певні висновки, так? Ви там її підтримаєте, розрадите, і вона розраджується і підтримує. Токси, як правило, не люблять бути там, де добре. Коли от вам добре, вони можуть вас підтримати, похвалити, але відразу ж вашу бочку з медом, свою ложку дьогтю. Ну так, невістка хороша, ну лиш би не гірша. Так, готує добре, ну лиш би не гірше. Ну і все в такому ж руслі, так, ніби і похвалили, і відразу опустили. Значить, коли порушують ваші кордони, кордони – це тема обширна, можливо, коли-небудь присвячу своє відео кордонам. Ну, тобто, коли ви відчуваєте, що людина далеко зайшла в прямому і переносному значенні, ви це їй озвучуєте і попереджаєте, якщо ви не припините, буде то-то, то-то. Як правило, людина не припиняє, і ви тоді присікаєте спілкування або від погроз переходите до дій. Значить, якщо злив негативу в приватному спілкуванні, ну, в трамваях в нас таке було, що людина там працює в правоохоронних органах або лікар-реаніматолог, або рятівник чи пожежник, ну, їде в трамваї, а там ще день був важкий, і їй тут в деталях описують, починається оголошення, якщо ви чуєте крики, сварки, і описується от картина негативна. І людина сидить, і то лайно мусить ковтати після важкого трудового дня. Ну, нарешті вже хтось зрозумів, або, можливо, хтось поскаржився, і цього вже немає. Наступне. Звертання до вас на ти. Це також порушення кордонів, і часто люди думають, що то тільки вони одні такі неповноці, і то персонально до них без дозволу звертаються на ти. Як правило, ці люди отак порушують кордони зі всіма. Це 100% перевірено на собі. Я колись теж поселилась в багатоповерхівку, і, на жаль, і там була така токсична сусідка, яка до всіх зверталася на ти, і ну, там те, що ви з нею свині не пасли, і прошу пані, я не знаю, хто ви така, ну, ніякого якби результату не давало.
І в мене таке було відчуття, що, ну, реально порушує мої кордони, я просто намагалася якось ігнорити або уникати цю сусідку, а потім я почала спостерігати, що вона зі всіма так. І то випадково побачила, що вона теж до людей, які тільки заселились, на ти, без прошу перепрошую і навантажує якимись обов'язками, навіть не знаю, як звати ту людину. А коли людина просто тупо її ігнорить, то вона ще й ображається і там каже: о, подивися, яка прошу пані пішла. <laughs> Там це є, то ні, знаєте, стало легше, думаю, а, то значить вона зі всіма, так, так, зі всіма. Як правило, токси вони такі. Значить, намагаються викликати у вас відчуття провини. Якщо ви наводите конкретні факти, що ти ж сам чи сама почали цей конфлікт, ти якби залежний чи залежна від гормонів стресу, бо є ще й такий феномен, так, коли людина, ну, намагається викликати конфлікт, а їй самій після того легше. Всі там пересварилися, вона сидить і думає, ну, слава Богу, <laughs> отримала розрядку. Завжди називає всіх егоїстами, що її не розуміють. Завжди погано, завжди, коли вам погано, вони з вами є і тішаться, що вам погано, а коли добре, їх не буде, токсів. Вони великі пліткарі, звинувачують інших в своїх проблемах, не критичні до себе і до оточення, можуть завершувати розмову без попередження. Ну, всі випадки там сталкінгу, булінгу, те, що я в попередніх відео озвучувала, це все є токсичне спілкування. Якась немотивована агресія, перенос конфлікту, хоча це людині не притаманно, але, на жаль, це також належить до токсичного спілкування. Ну, буває таке, що людину вивели, вона там перенос на вас зробила. Ну, але ви, ну, в тому не винні, і ви не зобов'язані це вислуховувати. Хоча людина по собі може бути і непоганою, і це, ну, поодинокий випадок в її біографії. Значить, як розпізнати, що ви, власне, також є токс? І якщо вас, власне, це бентежить і непокоїть, то можете звернутися з цією проблемою до психолога і детально розібратися, чому так відбувається. Ну, також наголошую, що всі випадки, от темна тріада, коли фонить, це також мова йде про токсичне спілкування.
От вони якраз, власне, є неперевершеними токсами в своїй ролі. Коли ви, наприклад, ще про токсичних людей, коли ви, ну, самі кажете про якийсь негатив або про щось погане, а людина токсичний, так званий токсичний позитив, а людина каже: ні, все добре, все добре. По відношенню до неї, ти ж дивись, в тебе там то-то, то-то. А людина каже, да ні, заперечує цей негативний факт. І каже, ні, ти щось собі надумала, ти щось помилилася. І ви не знаєте, ну, як бути. Оце токсичний позитив, коли ну, навіть такі банальщина, людина приходить з якоюсь своєю проблемою до токса, так, каже, мені точно пороблено. А те, що ти утріруєш, що ти вигадуєш, це такого не може бути. Ну, це мова не про психологію, ну, то про там ще одну тему, яку я хочу колись озвучити, може колись озвучу. Значить, все це є про токсичне спілкування, коли людина заперечує такі моменти. Наступне, якщо ж все-таки ви є токсичною людиною, як це в собі розпізнати? Значить, у вас мало друзів, це раз. Один і не більше одного, або два, і то з великою натяжкою їх можна назвати друзями. Ви вважаєте, що всі егоїсти, що вас ніхто не розуміє, вам постійно хочеться поплакатись, а нема кому. Хочеться якоїсь підтримки, а тої підтримки немає, вас всі не розуміють, вас всі не підтримують. Ви вважаєте, що світ вороже ставиться до вас, ви не задоволені своїми досягненнями, але практично ніколи цього не визнаєте. Ну, собі там можете зізнатися, то з великою натяжкою. Значить, ви думаєте, що вас недооцінюють, що вас не зауважують. Вас дратують люди і дратує спілкування з людьми, і ви намагаєтесь дистанціюватись від людей. І в свою чергу люди до вас звертаються з конкретною проблемою, з конкретним запитанням, але приватності, от приватного якогось спілкування в вашому житті немає.
Вам рідко вдається дослухатись до кінця того, що вам говорить людина. А і люди, в свою чергу, також намагаються вас перебити посеред розмови і зливаються. Бачите лише негатив в оточенні. Ну, це от такі, ну, ви вважаєте, що всі егоїсти, що вас не підтримують, що вас не розуміють, вам намагаються щось там донести, ви того не чуєте. І коли то для вас реально проблема, то може йти мова про те, що ви токс. Ну, я би так не кидалася діагнозами відразу, так? Ну, якщо вас це непокоїть, то звертайтеся до фахівця, і це можна абсолютно спокійно коригувати. І якщо ви, наприклад, залежні від гормонів стресу, от, як я називала так, що постійно ви провокуєте конфлікт або біля вас якісь конфлікти. Це означає, ну, що вам недобре, що вам погано, так? Може бути таке. Ну, треба розбиратися в кожному конкретному випадку. Це ще не вирок, і в цьому можна дати раду. Ну і на завершення хочу побажати всім мирного неба над головою. Дякую за увагу до каналу, дякую за ваші запитання, дякую вам за підписку. Велика подяка людям, які підтримують мене. Для мене це дуже важливо. І до нових зустрічей на каналі. Нагадую, що з вами була психолог Кремса Ірина Миколаївна. Усього вам найкращого.